Всім привіт!
Привіт.
Вітаємо вас на каналі Нумограй. Сьогодні ми продемонструємо вам нумограйчик настільну гру «Борщ». Правила та огляд гри ви можете знайти в попередньому відео, ну а тут ми продемонструємо суто ігровий процес. Тому я не бачу сенсу затягувати, ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми погнали робитися. Кожен отримує по три карти борщу, точніше карти рецепту. Далі ми вже будемо дивитись на них і обирати, які будемо варити, відповідно до тих інгредієнтів, які ми вже матимемо на руках. Ну, що логічніше зробити, так, подивитися, що ми там маємо, а потім вже обирати. І, відповідно, до тих рецеп... до тих інгредієнтів, які будуть лежати на риночку. Так, хто у нас останній їв борщ?
Також ми отримуємо по п'ять карт інгредієнтів.
Так, ми їх маємо, і тепер давай визначимо, хто перший буде ходити. Напевно, їли ми разом, тому будемо по старинці.
Обираємо одну карту рецепту.
Так, вони тут доволі різні, тому зараз ми щось оберемо. Поки важко <laughs> зрозуміти, що хочеться. Так. Добре, я обрала.
Взагалі нуль інгредієнтів на моїх рецептах.
Не повезло. Так, ці два решти повертаються у коробочку. Олексій, я попрошу тебе їх потім повернути.
Ну, я люблю оце, значить.
Покажу глядачам свій борщ. Не дивись. Не...
Добре.
<laughs> Ось такий в мене борщ. Може, покажу свій? Так, ну і що? Я перша, так?
Давай, ходи.
Давай викладу цибульку.
Цибульку.
Так.
А я викладу яловичину. Ну, обмін зроблю, тобто, а візьму цибульку і моркву.
Ух ти, який, ти вже нагрібаєш картки.
І поповнюємо ринок.
Так, і ринок. Ух ти, так, скиньте дрібни. А як з ринка взяти? Обміняти тільки, так?
Так.
Ну, давай, давай, я так зроблю. Наприклад, я зроблю, покладу п'ятірку, а візьму трійку і одиничку.
І одну карту докладаємо.
Так.
У, хлібчик. Хлібчик. Угу.
Угу. Як його взяти, так?
Так, хлібчик — це дороге задоволення. Ну, давай викладемо щавель і паприку, а візьмемо хлібчик.
Ого.
Так, паприку залишимо, щавель в скид.
Добре, добре. Давай я викладу картопельку в свій борщик.
Я викладу цибульку.
Добре, я покладу вінницьке сало. Воно замінює будь-який інгредієнт у рецепту. Тобто це, якщо у мене якогось інгредієнту якимось чином не буде, то воно в мені його замінить, і я не отримаю за це менше балів.
Моркву викладаю.
Моркву викладаєш. Давай доберу дві картки.
Аналогічно.
Так. Що я хочу зробити? Давай ще дві доберу.
Хм. Так, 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 так. Ну, давай я покладу біл... обмін зроблю. Білий буряк кладу, перчик забираю.
Угу.
Пер... Перець вогник.
А яка там його вартість?
Чотири.
Чотири. Добре, я кладу чорнослив.
Я розіграю карту перець вогник. Перемістіть у свій борщ або скиньте будь-який інгредієнт з борщу іншого гравця. Давай сало заберу в тебе вінницьке.
Да, жах. Вже накинувся. Давай зіграю особливий е, інгредієнт. Що він мені каже? Я перегляну п'ять верхніх карт у колоді інгредієнтів, візьму на руку дві карти, а решту три покладу, я так розумію, в будь-якій послідовності на верх колоди. Так, п'ять взяла. Що ми тут маємо? Що мені з того треба? Угу, чудово, нічого мені звідси не треба. Так, ладно, це зроблю, візьму. І давай це зроблю. Ні, оце зроблю. Так, отако повернула три. Ходи.
Так, роблю обмін. Буряковий квас викладаю, перчик забираю.
Що ти там все міняєш? Так, давай я зроблю чорний перець зіграю, особливий інгредієнт. Скиньте один інгредієнт з борщу кожного суперника або заберіть по одній випадковій карті з руки кожного. Я в тебе сало скину.
Я зіграю теж особливий інгредієнт, заберу в тебе картопельку.
Та за що? Так, добре. Тоді що я зроблю? Що я зроблю? Я зіграю в свій борщ. Ой, вибачте, томатну пасту.
Доберу дві карти.
Добре. Так, я о, оновлю ринок. Після цього можу виконати обмін. Тому це все скидається. Так, ну що, мені прийде щось? Щось гарне нарешті прийде? Давай я візьму оце. Значить, я скидаю яблуко, а скільки можу взяти, скільки завгодно? То мені треба побільше.
Так, викладіть на ринок одну і візьміть з ринку одну або більше карт. Ага, або більше.
Ага. Значить, я беру перець солодкий, моркву і свіжий томат.
На шість на шість.
На шість, шість на шість.
Добре.
Не забувайте, що ліміт вісім карт на руці, тому слідкуйте за цим. У мене поки шість. Все добре.
Так. Ну я. Ну я скину квасолю, візьму буряк. Хоча ні. Давай я скину рибу, візьму буряк і вітамінний пучок.
Ммм, то ми таке було.
Так.
Добре. Борошно цього насипала. Давай я викладу свіжий томатик в свій борщ. Думаю, він знадобиться.
Ну, буряк викладу.
Добре, моркву викладу.
Вітамінний пучок викладу.
Перець солодкий викладу.
Візьму дві карти.
Так, і що можу зробити я? Теж візьму дві карти.
Так. Зроблю обмін. Буряковий квас на паприку.
Угу. На паприку. Так, давай доберу дві карти. Ой, сорі. Угу.
Так, граю особливий інгредієнт паприку. Оновлю ринок, а потім роблю обмін.
Що, тобі прийшло щось? Потуж.
Ні, взагалі нічого не приходить.
А, в мене щось теж бідося, якщо чесно.
Як таке можливо?
Бідося.
Так, ну я роблю обмін. Я грушу кладу, забираю сметану і забираю...
Ну, сметана це потужно.
Добре. Забираю, ну давай перець.
А забрав ти... А, поклав один.
чотири два забрав, шість виклав.
Так, що робить? Що робить, куди бігти? Скажіть мені, люди добрі. два, чотири, шість. Так, добрати карти я не можу. Ну, давай скину один інгредієнт з твого борщу. Скину інгредієнт з борщу кожного суперника. Давай.
Сметанка.
А, сметанка, точно. Ну, нічого.
Доберу дві карти.
Добре, я теж. Тебе там не більше восьми?
Хм. Ні. Оновлю ринок, паприку зіграю.
Знову? Ну що, в цей раз хоч прийшло?
Ні, поки що нема нічого.
А що ти шукаєш? Ой, а там коли три інгредієнти однакових, да?
А, ми забули сказати, так, коли три однакові інгредієнти на ринку, ми можемо скинути ринок, оновити. Але я не хочу.
Ти диви який.
Я не хочу, я хочу перчик на свининку поміняти.
Хм. Хм, що мені треба? Давай я викладу картопельку. Що це за борщ без картопельки?
Я свинину викладу.
М, ти її шукав. Я сіль викладу.
Просто сіль.
Просто сіль, посолить же ж треба.
Добре, візьму дві карти. А, ні, почекай, в мене є Оливкову олію зіграю. Перегляньте п'ять карт, дві візьміть на руку, три інші назад в колоду.
Угу. Так, наче п'ять.
Так, п'ять.
Давай щось, будь ласка, таке корисне мені поклади наверх.
Так, дві беру.
Щось ти швидко взяв.
Почекай, ти мені шість дала.
Давай.
Та я всі чотири покладу назад.
Ну, звісно.
<laughs> Дякую.
Ще й сказав, да, п'ять. Типу, типу, відморозився, але було там їх насправді шість, да? Ти жук. Ну, що я можу зробити? Не знаю, все погано. Все дуже погано. Давай доберу дві.
Мед викладу.
Мед.
Мед. У мене борщ з медом.
Ну, що ти таке робиш? Так. Давай тоді я зроблю таке. Я скидаю п'ятірку і беру чотири один.
Угу. Добре.
два, чотири, шість. У мене дев'ять карток. А що я маю зробити з цього?
Одну скинути.
Одну якусь скинути, так? Добре, скинула томатну пасту.
Добре, давай я викладу хлібчик. Ні, ну так, да, хлібчик. Добре.
Давай я ще сільку викладу. Буде в мене дуже солоний борщ.
Візьму дві карти.
Давай я переміщу свій борщ або скину будь-який інгредієнт з борщу іншого гравця. Я хлібчик хочу в свій борщ.
Шок.
Хочу борщ з хлібчиком.
Давай викладемо лавровий листочок.
Ну, добре. Давай я доберу дві карти.
І я.
І ти. Так, а що мені тут? У мене... Що мені не вистачає? Оце, оце і оце. Угу. Угу. Так, давай я скину трійку. Візьму дві солі.
Так ти не пересоли.
Так, почекай, два, чотири, два, чотири, шість. Мене знов дев'ять карток, то я щось маю скинути.
Одну скидай.
Да, одну скидаю. Давай.
Ну я поки що паприку зроблю, оновлю ринок, а потім обмін.
Добре, добре, скинула морквочку. Так, риночок, да? Що ти шукаєш?
Поки що не вийшло те, що мені треба.
Так, а ти скажи, що тобі треба.
Угу.
<laughs> Диви, скільки солі.
Ай, жах.
Прям таки.
Добре, часник викладу.
Добре, сіль викладу. <laughs> Щось в мене тут вже дуже багато солі.
Обміняю яловичину на сіль плюс морква.
Добре. Докладемо.
Ага. Ого. Так, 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 так. П'ять. Давай тоді я, знаєш, що зроблю? Там можна скільки завгодно скидати заради однієї.
Дві, здається. Ну, давай знову ж таки перевіримо. Викладіть на ринок кілька карт, щоб взяти одну.
Кілька.
Щось у мене в голові дві, але так, кілька.
Так, там все на кілька. Значить, я скидаю шість, щоб взяти п'ятірку.
Кільку скидаєш, так?
Кільку скидаю, одну.
Яку залишаєш?
М-м, давай томатну пасту.
Добре.
Ні-ні-ні, почекай, почекай.
Ти вже сказала.
Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, свининку. Сказала, але не поклала.
Та в мене нема пасти, заспокойся.
<laughs>
Сіль викладаю.
Ти ж вирішив посолити. Так, а я давай зіграю ось цю корицю, перегляну скид і візьму на руку будь-яку одну карту інгредієнта.
Звісно, візьмеш вінницьке сало, да?
Конечно. Так, де там... Ой, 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 де там це сальце? Що це за борщ без сала, скажи мені, будь ласка. Це сало, це святе. А де воно? А, ось. А воно на руку береться? На ру... На руку, так. Вже виклала. Є таке.
Так, я візьму дві.
Добре. Так, я ще посолю, можна?
Можна.
Чотири солі, як думаєш, не забагато?
Я перчик вогник зіграю. Перемістіть у свій борщ інгредієнт з іншого борщу. Заберу.
Бери сіль, а то в тебе щось мало солі.
А, блін. Ти не виклала ще сало.
<laughs>
Добре, хліб заберу.
Ну, давай.
Назад свій хлібчик.
Добре, я тоді доберу дві карти.
Е, оновлю риночок паприкою і зроблю обмін.
Давай. У, сметанка вийшла. Сметанка читерна. О, походу, Льоші прийшло те, що треба. Оживився як.
М-м.
Зараз перевіримо.
Так, ну давай я викладу буряк, візьму капусту і перчик.
Угу. Капусту чекав таки.
Капуста.
Да, капусту не було. Це той випадок, коли наче звичайний інгредієнт, але його...
Угу.
Я теж її чекаю.
Ну, сім, сім карток капусти.
Да, я чекаю капусточку, тому я скидаю п'ятірку, беру капусту і гриби.
Гриби треба були.
Гриби.
Угу. Добре, я викладаю капусту.
Так, я гриби викладу.
Добре. Так. Ну, давай я...
Ти що, доварив вже?
Ні. Дві скину, візьму сметану.
Угу.
І сюди моркву, наприклад, залишу.
Добре. Давай викладу капусту.
Давай викладу хліб.
Давай заміню цибулю і картоплю на буряк.
Добре, що залишаєш?
Е, залишаю так, картоплю хай буде.
Беру дві карти.
Добре. Викладаю буряк. А нагадай, будь ласка, ти коли доварив, ти зобов'язаний сказати, що ти доварив?
Так.
Так, давай тоді я перевірю. Це, це, це. Це, це, це. Р, р, р. Я доварила борщ.
Доварила? Навіть без сала?
Доварила. Навіть без сала.
А на що ти його брала тоді? Взяла б хлібчик краще чи?
А не, ну так в мене вийшло, що вийшли інгредієнти, які треба.
Угу. Тобто в мене останній хід.
У тебе останній хід.
І я нічого не можу зробити з твоїм борщем.
А що ти з ним хочеш зробити? А, ні, <laughs> ні, не треба нічого робити з моїм борщем.
Ну, хочу забрати щось. У мене останній хід, в мене нема що викладати, тому, ну, окей, візьму дві карти.
Так, сподіваюся, я ніде нічого не опустила.
Так, підрахунок балів.
Так, у мене був волинський борщ, надзвичайно смачний пісний борщ. Так, він у мене без м'яса.
Добре, давай, поїхали. Свіжий томат є, картопля є, буряк є, цибуля є, капуста є, перець є, томатна паста є, морква є, чорнослив є, гриби є. Нічого зайвого.
Солі бухнула чотири ложки.
Нічого зайвого. Так, тому рахуємо. один, чотири, п'ять, шість, вісім, десять, одинадцять, тринадцять.
Плюс.
тринадцять плюс всі десять карток плюс дев'ять, так? Це двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять балів.
Так. двадцять шість. тридцять балів.
Рахуємо мене.
Давай.
У мене цибулька, картопля, капуста, буряк, свинина, морква, квашену капусту не знайшов і мед.
Угу.
Тобто в мене сім карток. сім, ну шість, це сім балів.
сім, значить, шість, сім балів, так.
сім балів плюс вісім, дев'ять, десять, одинадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять один, тридцять чотири, тридцять шість.
вісім. Ага, ой, я там балів. О, в тебе два хліба. Та ні.
А в тебе тридцять?
тридцять.
А в мене тридцять шість, навіть не доваривши борщик.
Ти сконцентрувався більше.
Ну, в мене два хліба, часник.
Да. Я якось, знаєш, настільки була сконцентрована на варінні свого борщу, що я навіть не помітила, коли ти нагрібав оці е, додаткові інгредієнти.
Так.
Так, це ось той випадок, коли в цій настільній грі можна доварити свій борщ, але нагрібсти дуже багато додаткових інгредієнтів, тому треба їх намагатися забирати, але я, на жаль, всі ті картки, які могли в тебе їх забирати, використала, і більше вони мені не приходили.
Mm.
Єдине, що я тримала сметанку, щоб ти, якщо хотів, що ти хотів мене щось забрати, то я б тобі це не дала.
Сметанку. У мене дві сметанки і перчик був на руці.
Оце, коротше, тобі, я ж кажу, лакер.
Ні.
<laughs> Що ж,
Дякуємо за перегляд. Ставте лайкосики, підписуйтесь.
ось така вона так, настільна гра, тому пишіть обов'язково в коментарях, в які ще настільні ігри нам зіграти. Сподіваємось, цей нумограй був вам цікавий, і до зустрічі в наступних відео.
Пока.